Доброго дня, вітаю вас! Сьогодні хотів би з вами розглянути дуже-дуже цікаву презентацію на тему Галицько-Волинське князівство. Підготував її студент першого курсу магістратури східноєвропейських історичних студій Кутовенко Володимир Олексійович. З чого я хочу почати? Перш за все, Галицько-Волинська держава, вона має дуже і дуже велику історію, котра охоплює майже 200 років. Утворилося Галицько-Волинське князівство в нас в 1199 році, ну і припинило свою діяльність в 1349 році. Перш за все, на що ми звернемо увагу? Це на прапор і на герб, тому що герб і прапор – це у нас є показники державності, є показники певної форми правління, є показники певної держави. Це, перш за все, обличчя країни. Як бачите, на прапорі зображений лев. Так само і на гербу зображений лев. Що стосується наступного. Об'єднання Галичини і Волині було здійснено волинським князем Романом Мстиславовичем. Він приєднав Галичину до Волині в 1199 році, централізував управління і заклав основу єдиного Галицько-Волинського князівства. Що стосується наступного. Перш за все, Волинь у нас не була таким дуже сильно багатим краєм, як Галичина. На той час, в 1190-х роках, на Галичині була розруха, була міжусобиця, і Володимир Мстиславович скористався цим моментом і приєднав багато Галицьку землю. Галицька земля була багата, перш за все, чому? Тому що там проходило багато різних торгівельних шляхів, там була більша кількість населення, чим на Волині, і також там була дуже велика кількість аграрних поселень. Там активно розвивалося аграрне господарство. Ось так виглядав Роман Мстиславович. Він засновник Галицько-Волинської держави, ну і в процесі нащадок Данила Романовича. Це його син старший. Що стосується наступного. Князь Роман втрутився в боротьбу за Київ. Крім того, що він захопив Галицьку землю, він вирішив закріпити свої позиції ще на Київській землі. Як ми знаємо, Київське князівство, хто володів Київським князівством, той і був великим князем. Ну і от князь Роман, він вирішив утвердити свої позиції, захопивши Київ. При цьому він зміг ще захопити Турово-Пінське князівство.
І доволі сильно укріпив державу. Київ він здобув в 1204 році і прийняв титул Великого князя Київського. Мати титул Великого князя Київського на той період часу – це було дуже і дуже велика почесть. Чому? Тому що, як ми знаємо, на той час Київ – це був адміністративний центр Київської Русі. Але на той час Київська Русь, вона вже, по суті, розпалася на отдільні князівства, але все рівно той князь, котрий тримав владу в Києві, він в основі мав дуже великий вплив на політику інших князівств на той час. Хоча вони мали вже автономне правління, але все рівно якусь силу, якийсь вплив він зберігав. Що стосується наступного. В 1202 році, 1204 році він здійснив успішні походи на половці. Половці в нас проживали ось тут, на півдні. Там, бачите, написано на карті. І хочу звернути увагу на те, що це була дуже велика чума для більшості князів, бояр, селян, тому що половці, вони не вміли штурмувати фортеці, вони в основі робили набіги. І цими набігами вони спустошували аграрні та промислові центри. Вони вирізали людей, брали їх в полон. І це приносило дуже великі убитки. Особливо київським князям, переяславським, чернігівським, галицьким. Тому і проти них робилися успішні походи. Що стосується наступного. Він зміг реалізувати свої плани. Але об'єднати Русь він повністю не зміг. Не зміг через війну з Польським королівством, у котрій загинув в 1205 році. Князь Роман Мстиславович не просто був видатною людиною і полководцем, це був перш за все воїн. Воїн, котрий бився зі своїми солдатами пліч-опліч в самій хащі битви. Після смерті Романа Мстиславовича, як можете, мої друзі, звернути на карту, починається період міжусобиць в князівстві з 1205 року по 1238 рік. Іноземні інтервенції Угорщини та Польщі. Можете звернути увагу, наскільки все було приречено. З одної сторони поляки, з іншої сторони угорці, і всі вони окуповують землі Галицько-Волинської держави, і кожен удільний князьок намагається диктувати свою політику, і починається повна міжусобиця. Але в 1238 році князь Данило здобув Галич. Він вигнав іноземців, відновив Галицько-Волинське князівство. Князь Данило після смерті князя Романа Мстиславовича зразу до влади не прийшов. Чому? Тому що був неповнолітній. Князь Данило також був брат, молодший син Романа Мстиславовича, князь Василько. Василько посів потому після захоплення Галичі на Волині, а князь Данило посів у Галичі самі. Ну і от в 1238 році князь Данило все-таки зміг відновити Галицько-Волинську державу знову, але уже далеко не в тих кордонах, в котрих мав його батько. Що стосується наступного. Перед ординською навалою на руські землі Галицько-Волинське князівство встигло розширити свої кордони. З приходом Орди позиції Галицько-Волинської держави похитнулися. В 1240 році монголи захопили Київ, а в 1241 році вдарилися до Галичини і Волині. Вони знищили, спалили дуже велику кількість міст, включаючи зі Стольним Градом, Галичем і Володимиром. Як ми знаємо, Галич – це була столиця Галицької землі, а Володимир – Волинської. Але де-факто столиця – це була Галич на той час. Що стосується наступного. Із-за того, те, що от монголи прийшли, монголи знищили ці землі, довелося князю Данилові Романовичу збирати все по новій. Збирати все по новій і переносити столицю з Галичі до Холма. Столиця до Холма була перенесена в зв'язку з тим, що було Галич сплюндрована, Володимир сплюндрований, і нову столицю поставили в Холмі. Він не зазнав таких дуже великих руйнацій, як, наприклад, Галич, Володимир, Берестя і багато інших галицько-волинських міст. Що стосується наступного. Як ми бачите, монголи не зупинилися на Галицько-Волинській державі. Вони пішли далі в Польщу, в Угорщину, в Чехію. Але там вони були потрошки-потрошки ослаблені, і з часом вони назад повернулися до своїх кочовищ.
Але на цьому татаро-монгольська навала не закінчилась. Що стосується наступного. Князь Данило Галицький, він прожив лише 63 роки. З 1201 по 1264. Але при цьому він зміг захопити ятвязькі землі, Чорну Русь, це частина теперішньої Білорусі, 1250-1253 року. Він ліквідував загрозу нападів литовців на Волинь. А на той час, як ми знаємо, Литва потрошки-потрошки піднімалася, нарощувала свою силу і вже виявляла серйозну конкуренцію для північної і західної, в той час удільної розбитої Київської Русі. В 1253 році Данило прийняв у Дорогочині титул короля Руси від папи Інокентія. І, як ми можемо розуміти, вже в 1253 році Данило у нас стає королем Русі. Литовців було відбито, і Волині загроз забільше не торкалася. Перша війна 1254 року, 1255 року проти орд Куремси була переможною. Однак залучення ордою елітних військ полководця Бурундая в 1259 році змусило русинів капітулювати. Ну і, звичайне діло, що йому постійно доводилося йти на уступки Орді. Чому? Тому що на той час Орда ще була сильна, Орда була міцна, хоч і Галицько-Волинське князівство воно було одним з самих сильніших на теренах Київської Русі, воно могло спокійно порахуватися з Володимиром Суздальським, на той час улусом Золотої Орди, і навіть було набагато сильніше Галицько-Волинське князівство. Також у 1204 році король Данило помирає, не змігши завершити визволення Галицько-Волинського князівства з-під ординської залежності. Помирає, але його справа не залишається закінченою. Такий от був у нас Данило Галицький, король Галицько-Волинської держави, король Русі. В другій половині 13 століття по смерті короля Данила, князя Василька Галицького, волинські землі формально залишилися однією державою. Але всередині відбувалися суперечки між Волинню, яку очолював Володимир Василькович, та Галичиною, якою правив Лев Данилович. Володимир Василькович – це дядько Лева Даниловича. Можете побачити його ось на екрані. Лев Данилович знизу зображений. Прожив доволі довге цікаве життя.
І що з того всього вийшло? Те, що окремі незначні уділи мали і інші сини Данила Галицького. Наприклад, Шварно тримав Холм з Дорогочином, Мстислав утримував Луцьк. Почався поступовий занепад Галицько-Волинської держави. Із-за такої от розбитості, роздрібненості. Але у 1270 році від неї відійшло Турово-Пінське князівство, Ятвязькі землі. Можна звернути увагу на півночі, Пінськ, Турів. Я б не сказав, що ці землі були багатими, але все рівно там жила певна кількість населення, там були болота. Звісно, що там добувалися болотні залізні руди, і ця територія була стратегічно важливою для Галицько-Волинської держави. Та й тим більше це була така буферна зона між Литвою і іншими північними сусідами. Але князь Галицький Лев Данилович все-таки зміг добитися успіху, він захватив Люблін в 1289 році та приєднав частину Закарпаття. Закарпаття, Люблін були багатими землями. Люблін – це у нас ближче до Галичини, це на той час була територія Польщі, але розумною політикою Лев Данилович його приєднав. Ну і, звичайно, що зробив оплот на Закарпатті, захопивши певну територію на Закарпатті і утримавши її. Після смерті Лева Даниловича, хоча він був дуже-дуже мудрим політиком, розумним, талановитим, він намагався якось централізувати свою владу, але із-за того, те, що усе роздавалося по нащадкам Данила Галицького, князя Василька, він зробив трошечки братовбивчу війну, Лев Данилович. Вийшло так, те, що він скинув з престола свого брата, князя Шварна, котрий мусив бути князем литовським. При цьому він залишив йому Холмщину. Ну і доволі добре, я вам так скажу, все-таки Лев Данилович укріпив свої позиції. Але на початку 14 століття єдність Галицько-Волинського князівства була відновлена королем Юрієм Львовичем. Це в нас син Лева Даниловича. Також не сказав дуже цікаву інформацію, те, що вже з приходу до влади Лева Даниловича столицею Галицько-Волинської держави стає місто Львів. Львів – місто, назване в честь Лева Даниловича, його батьком Данилом Романовичем. І що я можу сказати на той час, з 1303 року, уже син Лева Даниловича, король Юрій, він домігся від патріарха Константинопольського визнання окремої Галицької митрополії. У зовнішній політиці Юрій І підтримував союз з Тевтонським орденом для стримування Литви і Орди та союз з Мазовією. Мазовія, виходить, це було на той час польське князівство, польське королівство, воно переживало теж занепад. Мазовія була від'єдналася, і щоб протистояти Литві та Орді, королю Юрію Львовичу було вигідно об'єднатися з Тевтонським орденом, тому що вони не мали спільних кордонів на той час. І в них був один ворог – це Литва. Так само і в Мазовії був ворог – це удільні польські князівства і майбутнє польське королівство, котре почало повставати з південної Польщі, з Кракова, котре почало укріплювати свої позиції. Тому їм було вигідно об'єднатися в такий союз. Також хочу сказати те, що оцей союз Мазовії і Тевтонського ордену, він був спрямований проти Кракова, як я й казав, і був доволі ефективний. Але князь, король Юрій Львович, він довго не прожив, хоча був дуже видатним політиком, дуже мудрим, розумним, талановитим, але все йде у вічність, і він в 1315 році помер. Ну, на престол княжий перейшли його два сина, Андрій і Лев, які почали боротьбу проти Золотої Орди. Вони покладались на тевтонських лицарів і мазовецьких князів. Це були хоробрі воїни. Зразу видно, що кров Романовичів, кров князя Романа Мстиславовича, батька Данила Галицького, котрий теж загинув в бою, в нерівному бою, тільки з поляками. А ці два молодих князя, вони, скоріше за все, поїхали в ставку до Золотоординського хана, і по старій добрій традиції їх там отруїли. У Золотій Орді це була дуже поширена практика прибрання неугодних князів. Ну і вони це зробили. Якби цього не сталося, мені здається, були дуже великі перспективи на гегемонію Галицько-Волинської держави і на її майбутнє підняття, якби вони все-таки залишилися живими. Останнім князем Галицько-Волинського князівства був Юрій II Болеслав Тройденович, руський князь і господар землі Волині та Галичині.
1325 року, 1340. Він був з династії Пястів. Це польська династія Пястів. Син мазовецького князя Тройдена і його дружини Марії Юріївни. Марія Юріївна – це в нас донька Юрія Львовича. Смерть Юрія II поклала кінець незалежності Галицько-Волинського князівства. Після цього ця держава попала в склад Польського королівства в 1349 році. Чому так? Тому що на той час уже на Галичині вони були дуже тісно переплетені, династії галицьких князів з польськими князями, як ви бачите, П'яст, Поляк. І за цього вони ще більш тісно переплелися, і все-таки Польща включила в свій склад Галицько-Волинську державу. Ось можете бачити, це вже кінець Галицько-Волинської держави, ось так ось вона виглядала. Уже без Закарпаття, уже без багатьох північних земель, без Турово-Пінського князівства. Але на той час все рівно це була доволі велика і могутня територія. На ній проживало приблизно до 2 мільйонів населення, як мені здається. В основі населення не по містах жило, населення жило по селах, але це було густо населена територія. На відміну від Великого князівства Литовського, Турово-Пінського князівства, і тим більше, якщо брати землю Заліську. Населення було дуже багато. І, звичайно, що люди жили в аграрному суспільстві на той час. І суспільство доволі добре розвивалося. Ось так ось виглядав Юрій II Болеслав. Отже, мої дорогі друзі, які ми можемо зробити висновки з даної лекції, з даної презентації? Ну, перш за все, як бачите, все почалося з маленького князівства Волинського, князем котрого був Роман Мстиславович. Розумом і талантом він зміг взяти Галичину, об'єднавши, укріпивши, але при цьому загинувши в бою, на цій землі почалась міжусобиця на Галицько-Волинській. Але князь Данило Романович, король, все-таки зміг об'єднати, укріпити і зробити сильнішим. Його наступник Лев Данилович Живши в цих знову міжусобицях, але знову змігши укріпити і надати перспективний престол, перспективної держави своєму синові, королю Юрію, котрий ще більше централізував владу, ще більше укріпив Галицько-Волинську державу, зробивши її ще могутнішим, побудувавши багато різних фортець і при цьому здобувши могутній авторитет на міжнародній арені. Я вважаю, що Лев Данилович, що Юрій Львович, тим більше Юрій Львович, зробили дуже великий вклад для цієї держави. Але їхні наступники, наступники Юрія Львовича, із-за підступності золото-ординських ханів, беїв, із-за їхньої ненависті підступно отруїли їх. І з-за цього почалася знову міжусобиця. Міжусобиця, в котрій до влади прийшов Пяст, внук Юрія Львовича. В перспективі він не мав дітей і нікому не зміг залишити цю державу. І за цього з часом цю державу підкорили поляки. Хоча вона мала дуже великі перспективи і займала дуже хороше геополітичне місце. Проіснувала вона з 1199 року аж по 1349 рік, цілих 150 років. Ця країна знаходилася в центрі Європи. В центрі Європи. І була страшною грозою для ворогів, тому що черлені галицькі золоті полки завжди стояли до кінця на полі бою. І ці воїни-галичани відзначилися своєю гордістю, талантом бою, галицько-волинські солдати. Так само і зараз, і в майбутньому. Ці землі завжди будуть невід'ємною частиною України. Всім дякую за увагу. Дана презентація була написана для учнів 8 класу, коли я працював вчителем у школі. Ось, для мене це дуже сильно цікава тема. І я вам ще раз дякую за увагу. На все добре.